Причина, за якою ми досі бомжі.
Да мені бомжі.
Дядя Вадик.
Ти правий, ти ні. А ми так. Ми досі не змінювалися, тому що не бачили прикладу з нашого головного. Але сьогодні або ми починаємо змінюватись, або бачимось востаннє. Мені гидко жити у підвалі, а ще гидше бути бомжем та спілкуватись з бомжами.
Сафар, я зрозумів твій намір. Що ти хочеш від нас?
Я тут познайомився з хлопцем. Він дофіга собі там науковець, професор чи доцент, бізнес свій має. Ще й психолог. Це брат Катерини.
А, все зрозуміло. Йому мізки промили.
Слухай, ти, алкота довбана, ти вже мене дістав. Ми через тебе завжди в якусь сраку потрапляємо. Іди геть звідси. В тебе дружина є, дитина, а ти що? Сидиш тут, бухаєш з нами. Іди геть звідси!
Та відчепись ти від мене. Єгоре, що з ним таке?
А що, Єгорич? Вадику, він правий. Я сто раз тобі про це казав. Ну все, досить. Пора тобі валити. В тебе все є, в нас нічого немає. Ну, ми якось змінимось. Ну, а ти? Ну, а ти як забажаєш.
Шрек.
А що, Шрек? Коли він з Баку свариться, я їх обох розумію, а тебе зовсім не розумію. Іди і звідси.
Та що з вами всіма таке?
Да ти не зрозумієш. А знаєш чому? А тому, що ми бомжи. А ти?
Слабкий алкаш.
Ну, досить. Вали звідси. Вали звідси!
Та пішли ви.
А це твій план, що він також змінився?
Молодець.
Хто там?
Я до Кирила.
Якого Кирила? Він же тут рік не живе.
Ага, зрозумів. А не підкажете, де його можна знайти?
Поняття не маю.
Гаразд, дякую.
І вам добраніч.
Ну що там? Нічого. Двері не відчинила, але підійшла сама. Це означає, що хахаля в неї немає. Це просто супер. Завтра все і зробимо.
Ну, і чим той Микита тобі допомагає?
Він каже мені, як робити перші кроки.
Цікаво. А ти сам не розумієш, як їх робити?
Розумію, Єгорович. В тому та й справа, що я розумію. Але він мені допомагає подолати той страх, який в мене є.
Баку, я вже працюю. І нащо мені ще когось слухати?
Назар, він коли пропонував мені свою допомогу, я теж так міркував. Але ти просто подумай, тобі допомагає порадою людина, яка і так всього вже досягла. Він навчить нас, як йти вперед та не здаватись, як всюди знаходити вихід. Розумієш?
Так а що ти врешті-решт хочеш?
Я вже казав, я просто хочу, щоб ми не були бомжами. І щоб ми були разом. Розумієш?
Послухай, Баку, мені все це дуже не подобається. Мені і так нормально. Хоча ні, ненормально. Але я приймаю те життя, яким зараз живу. І що? Хоча, якщо ти... Так, я вважаю, що треба спробувати. Гірше не буде.
От тепер я впізнаю нашого Дмитра Єгоровича.
Так, а що треба робити? З чого почати?
Перш за все, нам всім треба кинути пити. Прям з завтрашнього дня.
А я вже не п'ю.
А чого завтрашнього? Давай прямо зараз.
Чудово. А тепер найскладніше.
Що саме?
Нам потрібен гараж, інструменти та знання, які в тебе є. Ми з Назаром будемо твоїми руками, а ти будеш нами керувати.
Що це ти задумав?
Побачиш.
Ми що там, самогон будемо гнати?
Краще, друже мій, краще.
Так тобі краще. Ти що, мене не впізнаєш? Навіщо я тебе вкрав?
Треба буде звідси з'їжджати, поки копи не вийшли на нас.
Ну, привіт, Ігор Гончарук. Настав час поспілкуватись.
Ей, Вадік, прокидайся. Ти чого тут?
О. О. А. Євгеша, привіт. А ти чого в формі? А, стій, ти казав.
Я дивлюсь, нічка в тебе була весела.
Ой. Та не дуже.
А що сталося?
Та неважливо. А ти куди зібрався?
Бігаю по справах. Завтра вже в армію. Зранку повинен бути в військкоматі.
О, ну, бажаю тобі успіхів. Але ж ти там бережи себе.
Гаразд, дякую. А ти куди, до хлопців?
Ні. А, так, да, хлопці.
Ну, бувай.
Бувай. Стій, Жень! Стій. Почекай.
Що? Що сталося?
Справа є до тебе.
Яка?
Привіт, Степан.
Привіт. Я там зараз свіже м'ясо привіз. Зараз будемо вчити тебе його нарізати.
Та зачекай, я хотів з тобою поговорити.
Що таке, щось сталося?
Та ні, все добре. Я тобі вже казав, що з мене той ще кухар. Я тут іншу роботу знайшов. Начебто. Не знаю, як воно піде. Коротше, ти мене вибач, що я тебе підводжу, але я себе не бачу на кухні.
Не хвилюйся. Якщо чесно, я також тебе на кухні не бачу. Це твоя перша робота, і я ні в якому разі не розлютився, тому що скоро прийде мій племінник, а ось він насправді любить кухню. Головне не падати духом. Світ такий великий, і ти обов'язково в ньому себе знайдеш. Головне, духом не падай. Бажаю успіхів! Якщо тобі щось потрібно, можеш на мене розраховувати.
Дякую. Дуже дякую за розуміння. Ти також можеш на мене розраховувати.
Кажу вам, це був той покидьок. Він і тоді гроші дав бомжам, щоб вони мою Бусю вкрали. Точніше, обіцяв.
Яким ще бомжам?
Ну, яким? Єгоровичу і його друзям.
А, все згадав. Так, давайте ще раз. Це точно був ваш колишній?
Точно, я голову цю лису де завгодно впізнаю.
А навіщо це йому?
Хотів помститись, бо я у нього все відсудила. Але все те, що я у нього відсудила, це я все сама заробила. А він лише дрібнички якісь купував і на шиї у мене сидів.
А Бусю?
Бусю він купив. Але він з нею навіть гуляти не виходив. Я нею займалася, на конкурси всілякі возила, доглядала як дитину.
Гаразд. Ось, напишіть, будь ласка, тут заяву. Будемо розбиратися.
Давайте. Господи.
Здоров!
А, бомжара, привіт. Та годі тобі, не ображайся. Я жартую, кажи.
А ти боксер?
Я? Та нібито ні.
А це що ти робиш?
А ти що, не чув? Кажуть, що скоро буде напад комах. От, вчусь їх відганяти. <laughs>
Почуття гумору — це чудово. Слухай, давай серйозно. А ти можеш мене навчити правильно бити?
Жартуєш? Не можу.
Чому?
Ну, по-перше, від тебе тхне. А по-друге, тобі спочатку треба техніку поставити. З цим тобі Олег допоможе.
Привіт, хлопці.
Привіт.
Здоров.
Степане, пішли на декілька слів. А тобі, я дивлюсь, спорт сподобався.
Та є таке.
Ага. Просить мене навчити його боксу.
Ну так навчи.
Та то краще до Олега.
Гаразд, пішли.
Що трапилось?
Мене Марченко знайшов.
От халепа!
Заспокійся. Я вже все продумав. До завтра вирішу цю проблему.
Як?
Я ж сказав, не хвилюйся. В мене є план.
Який ще план?
Ти добре подумав?
Так, Наташ. Так буде краще.
А для кого краще, Вадік?
Послухай мене уважно, будь ласка. Я такий дурень, а ти така чудова. Я недооцінював тебе, свою родину. Та що найгірше, я недооцінював себе самого. Але тепер я хочу виправити все. Тільки я прошу тебе, зараз не заважай мені. Я пройду через все та поверну вас. Даю слово. Обіцяю.
Мені все це не подобається. Хай буде, що буде.
Дякую тобі.
Добре, йди у ванну.
Навіщо?
Ну я ж не можу відпустити тебе такого брудного та смердючого. Іди, зараз рушник принесу.
Ага.
Єгорич, а де ти їх взяв?
У Макса взяв, то якийсь бодуру йому здав. Та це ж цілий скарб.
Ага, не кажи.
Ось. Тримай.
Нащо?
Нащо? Тобі ж треба з чогось починати. А там все детально написано та розписано. Читай.
Ну добре. А ти нащо читаєш? Ти ж все і так знаєш.
Автомеханік, він як хірург. Одна помилка може коштувати життя. Я та все знаю. Але давно цим не займався. Мог щось забути. А це ніколи не завадить. Читай.
Да, Єгорич, відповідальна ти людина.
А ти тільки помітив. Читай давай.
Привіт.
Привіт.
А ти правда бомж?
Хотів би я відповісти ні. Але що є, то є. Так. Я дійсно бомж.
І де ти живеш?
Та коли де? Зараз у підвалі.
В підвалі? Ми в дитинстві також бігали по підвалах, і в нас там жив бомж, але він такий страшний був.
Ну, я, як бачиш, теж не красунчик.
Та ні, тобто, ну, ти не такий.
Та я зрозумів.
І де твій підвал?
У 38-му.
Настюх, побігли.
Ми з Христиною якось завітаємо до тебе.
Ага, та, ну. Вона що, з глузду з'їхав?
Сподобалось?
Та таке. Красиво. Слухай, мені допомога твоя потрібна.
Ну, кажи, що треба.
Мені потрібен гараж. Ми тут з хлопцями СТО своє хочемо відкрити невеличке. Ну, спробувати.
Це все?
Ні, ще потрібні інструменти. І гараж повинен бути з ямою.
Ну, в мене є якраз гараж неподалік з ямою, але інструментів небагато. Ну, інструменти можна знайти. Мені, до речі, теж твоя допомога потрібна.
А я чим тобі можу допомогти?
Ну, по-перше, мені твоя допомога вночі потрібна буде. Після комендантської години. Допомога так собі. Треба буде по моїй команді увімкнути світло. Допоможеш?
А друг твій не може тобі допомогти?
Може, але я хочу, щоб ти мені допоміг.
Ну я ж тобі винен. Звичайно, допоможу. Та й, здається, нормальна ти людина. Але давай домовимось, що ніякого криміналу.
Ні, ніякого криміналу не буде.
Єгорич, а що таке бендекс?
Де ти прочитав?
Так от написано.
А, оця. Ця деталь передає крутний момент від стартера на двигун. Дуже цікава річ. А ще вона оберігає стартер від високих обертів двигуна. Кажись так.
Дуже цікаво. А що таке стартер?
Читай, там все написано.
Здоров, хлопці!
Привіт.
У мене гарні новини.
Ну, кажи.
В нас є гараж та інструменти.
Де ти його взяв?
Це Дмитра. Він їм не користується. Але інструментів там небагато.
І що він хоче за все це?
Поки нічого. Тільки гараж аж біля цирку. Ну та таке. Коротше, дивіться. Я тут план невеличкий намалював. Спочатку, перш за все, нам треба лагодити автівки військовим та волонтерам. У Дмитра дуже багато друзів, у яких проблеми з автівками. Почнемо з цього, а далі якось і інші про нас дізнаються. Тільки я сподіваюся, що ми свою працю будемо робити дуже якісно.
А в нас по-іншому не вийде. Наш Єгорич все зможе.
Ти читай давай, Єгорич зможе.
Привіт, хлопці. Пробачте мене за все.
Вадику, це ти?
Так, Єгорич, це я. Я новий Вадік, який не хоче жити без сім'ї, без друзів та без сенсу. Якби ви мене тоді не вигнали, я б так би і залишався алкашом. Ви відкрили мені очі.
Так ти йдеш в армію. А чому саме туди?
Ця країна дала мені все. Подарувала чудових друзів. А що я зробив для неї? Я піду та буду захищати її. Та всіх вас.
Ну, якщо загинув, ну, тоді принаймні вже нормальною людиною.
Не загинеш, я тебе знаю. Ти завжди знайдеш вихід, як викрутитись. Я пишаюсь таким другом, як ти.
Дякую. Але це ще не все.
А що ще?
Треба вкрасти собаку.
Опа! Здається, десь я це вже чув.
Так ти кажеш, що зустрів Катерину біля під'їзду?
Так, я вчора виходив від дружини і бачив, як вона йшла, бідна, вся заплакана.
Так і нащо нам її красти, якщо вона вже написала заяву?
Тому що ми її винні. І якщо чесно, якби не Буся, я б взагалі з глузду з'їхав.
Гаразд. Що ти пропонуєш?
Я пропоную її у нього забрати. А я вчора бачив, як вони заходили в 23-й будинок, але відразу не впізнав їх.
А ти Катерині про це говорив?
Говорив і обіцяв, що завтра Буся буде в неї вдома вже.
Я все одно тебе не розумію.
А що тут розуміти? Треба її красти.
І хто це зробить?
Баку.
Чому це Баку? Та гаразд. Насправді, я за Бусю йому голову готовий відірвати. Тільки красти ми її не будемо.
А як тоді?
Завтра скажу. Шрек, приведи завтра вранці дільничого до 23-го будинку.
Що ти задумав?
Єгорович, я хочу зробити все за законом. Якщо ми її вкрадемо, то будемо злочинцями. А ми вирішили змінитись.
От і чудово. Але мене завтра з вами не буде.
Чому це?
Нам з Євгеном потрібно бути вранці вже в військкоматі.
Блін, якось швидко все.
А в житті, синку, так і є. Все швидко.
Ага, це точно.
Гаразд, хлопці. Мені ж час. Треба виспатись. Ну, а як зможу, буду до вас приїжджати.
Хлопці, якщо будете разом, бережіть себе. А якщо ні,
Все одно бережіть себе.
Не хвилюйтесь, хлопці. Нас Бог збереже.
Я буду його молити про це. До речі, я з тобою. На мене Дмитро чекає.
а що таке?
Та не знаю, йому якась допомога там по електриці потрібна.
Ну, пішли. Я тобі заодно будинок цього придурка покажу.
Ага. Шрек, не забудь завтра про дільничого.
Гаразд.
Ну все, хлопці, на добраніч.
Бувайте, хлопці.
Ну, а тепер, Марченко, поговоримо.